Кілометр за кілометром дорога пробігає під колесами волонтерських машин. Позаду залишаються яскраво освітлені траси, миготливі вогники міст і сіл. З наближенням до прифронтових зон темрява йде в наступ. В сутінках біля траси виринає стела Донецької області. Це давно не просто знак, а стихійний меморіал опору. На стелі наклейки, підписи, знаки тих, кого вже нема, і тих, хто продовжує боротьбу. Перед нею ряди з бойовими знаменами бригад, з обличчями загиблих, стенд з шевронами. У героїв є імена, колись наші нащадки прочитають їх у підручниках історії. Сутінки швидко опускаються на зимову трасу. Темрява легко просіюється крізь антидронові сітки. Але якийсь час тут хочеться просто постояти. Окупанти стирають міста і села, до яких можуть дотягнутися, у пил. На відео з дронів, які висять над містом, будівлі Часового Яру виглядають як декорації для фільму про апокаліпсис, але все це насправді. Тож, коли приходить сповіщення про можливий удар керованою авіаційною бомбою по Костянтинівці, ніхто не дивується. Військові кажуть, що у місті залишилось п'ятнадцять тисяч цивільного населення. Хто ці люди? За що вони живуть та як дають собі раду у багатоповерхівках без світла і води? На що вони чекають у місті, яке наступне в черзі на винищення? А поки точка на карті бойових дій чекає на удар, від якого неможливо захиститися, їдемо оглянути наслідки попередніх прильотів. Дорогою до вокзалу минаємо розтрощені заправки та цілі вулиці з будинками без дахів. Обгорілі крокви трохи притрусило снігом, але ніщо не зможе сховати такого каліцтва. Широкий і порожній проспект виводить нас до залізничної станції, на яку вже не прибувають поїзди. Після російського удару по вокзалу під час посадки на евакуаційний потяг життя тут зупинилося. Будівля церкви з розбитими куполами стала німим свідком звірячого злочину окупантів. Але українці – неймовірна нація. Серед руїн створили графіті, яке точно має стати пророчим, а через дорогу, на спорожнілому торгівельному ряду, Констаха дякує Зе Се У. Бо спротив триває, навіть коли дуже важко. Каб прилетить, коли нас у Костянтинівці вже не буде. Цього разу він промахнеться по мосту і рознесе сусідні багатоповерхівки. Розчищати завалені під'їзди приїдуть рятувальники. Ми прочитаємо про це у новинах.
За три тисячі кілометрів в нас було багато зупинок і радісних зустрічей. Виходиш з машини на мороз, а тобі посміхаються солідні мужчини у пікселі. Ми їм передачі, вони нам короткі розповіді. Про обстановку, про життя, про потреби, які завжди є, хоч би скільки працювали волонтери. І говориш так, ніби знаєтесь вічність, навіть коли ви бачитесь вперше. А коли приїжджаєш до тих, кого знаєш ще з часів до, то прощатися дуже сумно. Але поки ти там, поки триває розмова, поки дивишся, як все облаштовано, налагоджено і працює в руках людей, яких ти маєш честь знати, стає тепліше, навіть мінус двадцять серед поля.